Вітаю, шановні глядачі. Є певні такі цікаві сигнали від Трампа. Дуже на них не сподіваємося, тому що якщо дуже очаруватися, можна буде розчаруватися, коли він знову почне кринжувати на всю катушку. Але є певні процеси, які нам подобаються наразі, і зараз ми про це поговоримо. Зрозуміло, що московити хочуть або тотальної перемоги для себе, або затягування цих перемог. Це більше їх нічого не цікавить. Вони розповідають про повністю всі областя, про кастрацію України в напрямку своєї оборони, про ну, речі, які часто навіть не налазять ні на що. Та якщо вони готові на тридцять днів безумовного перемир'я, то Україні не мають надавати жодної зброї, тобто вони будуть накачуватися з Ірану чи з Північної Кореї, а от Україна має сидіти рівненько і мовчати. Так? Ну, тобто багато хотілок незрозумілих зі сторони Московії, які виконати надзвичайно важко і неможливо. Разом з тим вони співають, що вони так хочуть дружити з Трампом, вони такі хороші, от позиції Москви найближче Трампа, ну, підлизуються. Але так чи інакше треба було, було пояснити безпосередньо Фредовичу, що на сьогодні Москва не зробила цієї воєнної переваги, яку вона хотіла, так, там, там відбити всю Донецьку, Луганську область і вже нависати над Запоріжжям чи над Херсоном, і вже Україна в дуже скрутному становищі йде на будь-які перемовини. Оцієї ситуації на фронті немає наразі. І такої переваги, прям там, де Московія продавлює, де хоче і швидко, теж такої ситуації немає. Тому від цього е, йти на всі хотілки московитів нема ніякого сенсу. Разом з тим Трамп хоче миру, про це говорить, але що він почав трошечки змінювати свою позицію, про що я і хотів сьогодні поговорити. Він починає потрошечки розуміти, що ну, Москва хоче або все, або просто затягнути ці перемовини якомога довше і, по суті, виграти від того, що на неї не тисне такий великий гравець, як Сполучені Штати. Добре, що Трамп поїхав до, на поховання безпосередньо папи, поїхав без венців, без клоунів, і, в принципі, з ним нормально міг і поговорити Макрон, і найголовніше Зеленський, якому дали там перші місця, ну, на, на першому, на першому ряду місце, там Ватикан змінив протоколи, це доволі там вже відома історія, але дякую безпосередньо ем, Ватикану, тому що вони багато чого робили для миру, це правда. Багато чого, що ми зараз не знаємо. Хоча певні висловлення, звісно, нас дратували, ну це вже окрема розмова. І от е, Трамп зустрівся з Зеленським, після зустрічі всі сторони, що і Зеленський, що Трамп визнали, що розмова була гарною, хорошою і сприятливою до, до подальших мирних перемовин. Більше того, ті, хто там читає по губах, взагалі сказали, що Трамп казав там Зеленському, все ми розуміємо, все буде добре, там такі от розмови були з ним, Зеленським. І далі Трамп виходить і говорить, що він розчарований Путіним, два рази це сказав. Сказав, що Зеленським, у нього взагалі були нормальні стосунки, так сталося, що на публіку вони там трошки посварилися, але він був до цього готовий, це його така тактика, це нормально. Але Зеленський зіштовхнувся з складною ситуацією, тобто він же не говорить уже, що там Зеленський когось провокував чи напав.
Правда, він не сказав, що це Московія напала, але Зеленський зіштовхнувся з ситуацією складною, і Америка надала на, знову таки, це казка про триста п'ятдесят мільярдів, там, якщо сто назбереться, то буде хорошо, але Америка надала зброї і фінансової допомоги, допомоги, чи фінансів, точніше, допомоги не сказав, на триста п'ятдесят мільярдів. Але точно він не сказав, що ми ці гроші винні. І це надзвичайно добре. Тобто він ще не сказав, що це допомога, але і не сказав, що ми ці гроші винні, тому що далі вже прем'єр-міністр України Шмигаль з Бессентом, доволі таким раціональною людиною. Я нагадаю, що безпосередньо Бессент був один з тих, хто разом з Маском, хто, по суті, на певний час відкинув вплив Наварро, коли той лекцію поїхав читати. Ну, угорський, угорська тактика. Да? От, уходь, а ми тут порішаємо. То він, по суті, зробив паузу на ці мита і на сьогодні максимально намагається вирулити Трампа в ту сторону, де треба вирулити. В допомогу безпосередньо Трампу зрозуміти міжнародну економічну ситуацію і не валити, і не руйнувати її. І Бессент доволі така раціональна людина, його хотіли валити трампісти, знищити, і поставлю я тут цю світлину, дорогі друзі, трошечки лагає камера, ну нічого, ми поправимо цю ситуацію. От, по суті, Бессент, він людина раціональна, і перед тим, як його там запроваджувати на посаду, його хотіли збити дуже сильно. Це відома історія, що хотів збити Маск, потім Маск об'єднається, щоб так чи інакше не, не дати Білому дому запроваджувати ці руйнівні речі по тарифам. Так от, Бессент, зустрівшись з нашим прем'єр-міністром, за словами нашого прем'єр-міністра, це треба ще так чи інакше цю річ підтвердити зі сторони Америки, але сигнали такі, що Америка не буде в угоду по рідкоземельним там різним мінералам і іншим копалинам, не буде вписувати борг ем, на цю суму. Тобто боргу нема, це була допомога, це додаткова ще така річ, яка, по суті, говорить про те, що адміністрація Трампа потрошечки зм'якшує позицію в нашу сторону. Це було доволі очевидно. Я думаю, що найгірше нас чекає от зараз от кінець квітня, ще в травні, а на, на літо вже там починається потрошечки рух зі сторони двох палат, потреба перезбиратися, і Трамп буде все більше включати свою голову. Вже зараз ми бачимо, що реєструються, зокрема, Ліндсі Гремом ці законопроекти про більший тиск на Московію, і це надзвичайно добре. Тобто, про що я хочу сказати, що так чи інакше, звісно, Україна спочатку, що вона зробила? Окей, ми, ви хочете, щоб ми перестали всі стріляти? Давайте всі разом перестанемо стріляти на тридцять днів. Московія каже про те, що ми хочемо загальне перемовини, але тут же робить це начебто великоднє перемир'я.
яке сама і порушувала, але намагається вілять, намагається грати, затягувати час і вимагати максимуму, а якщо не максимуму, то затягування цих процесів. Зараз е, там вони в іншу карту витягнули, Лавров заявив, що Москва готова без будь-яких умов сісти за стіл перемовин з Україною. Ну, знову таки, ми сядемо, що вони почнуть говорити про Херсон, про Запоріжжя, про те, що завтра вони якісь інші вимоги будуть викатувати. Та, це проблема. І цю проблему адміністрація США має зрозуміти, що не можна грати лише на одну сторону, це листячи і там обробляючи лише одну сторону. Тобто Україна має теж право на свою позицію, Україна виборола це право, вона не дозволила себе захопити швидко, вона відбила частину своїх територій, вона героїчно, країна, її захисники тримають оборону і не дають, ну, по суті, постійно ламають всі плани Кремля на сьогодні. І цей фактор треба теж враховувати. Коли там Трамп каже про те, що в Україні немає жодних козирів, це неправда. Є безпосередньо бажання Європи допомагати. Звісно, Європа боїться, якщо там Америка відійде, тому що є ряд таких от стратегічних оборонних речей, які, ну, немає стратегічної автономії. Так, є там у французів, але їх, вони обмежені доволі. Так, такої кількості супутників чи такої кількості безпосередньо там авіації чи артилерії, як є безпос... у Сполучених Штатів, у французів нема. Це ясно, це зрозуміло. Але разом з тим загальна Європа, якщо вона розкачається разом з безпосередньо з Німеччиною, Німеччина зараз от дає сигнали, Пісторіус і там Мерц заявляв про те, що не можна вимагати визнання територіальних окупаційних процесів в Європі зараз. Ви відкриваєте ящик Пандори. Зараз уже он там в Бельгії крайньо там крайні політики кажуть про те, що давайте Нідерланди і Франція розділяйте країну. Та ну це абсолют, це абсурд пішов вже повний. Розбалансування міжнародної системи, що надзвичайно не подобається нікому. Зрозуміло, що багато хто вкладає в логіку Трампа, чому він так хоче домовитися з визнанням Криму з Московією, бо начебто він хоче далі Гренландію собі забрати, там Панаму і інше. Але це вже занадто відірвані ідеї, які, ну, вже так очевидно, консенсус в Білому домі формується таким чином, що не дадуть Трампу отак сильно розгулятися. Ну, не можна, це вже занадто виходить за всі рамки. На сьогодні залишається там дві, до речі, людини в Білому домі, це Віткоф і Рубіо. От і побажаємо Рубіо все ж таки включити голову далі. Можливо, він буде і нашим певним спасінням. Як би там йому не було би важко, як би не було би навіть іронічно-комічно всі його ці от гримаси, які він там робив проти безпосередньо, коли чув там Фредовича чи ще щось, і які там конфлікти не були там в Білому домі, але все ж таки, дай Бог йому більш-менш це в раціональне русло відправити. Отже, на сьогодні треба дати розуміти, Україна дає розуміння, що вона готова до перемовин і до тридцятиденного перемир'я, і готова так чи інакше домовлятися на те, аби е, там Трамп далі продовжив розмови з Московією. Ми готові. Просто ми не готові до ряду речей. Зокрема, нам треба гарантії безпеки, і ми без гарантії безпеки нічого підписувати не будемо. І ми визнавати не будемо де юре втрату власних територій. Цього не буде. От, тому що це руйнує будь-яку систему безпеки. Разом з тим, от, на сьогодні, якщо хочете ви там домовлятися, домовляйтеся. Україна навіть дала сигнал, що так, ми на сьогодні обмежені в технічних засобах і відбити силою на сьогодні не можемо. Це теж Україна дає сигнал, що на сьогодні вона готова там не говорити про відбиття Криму, тим самим зменшуючи градус дипломатичної ескалації для того, щоб піти на перемовини безпосередньо з Москвою. Але це не є фактом визнання Криму окупованою і те, що це московська територія. Це дві різні речі. Ну, тобто Україна, в принципі, має свою позицію, і Трамп потроху вимушений до, до неї дослухуватися, як би там не було би важко з ним і таке інше. Залишилось тут пару тижнів, особливо, здається, такий червона лінія остаточно буде зрозуміло, це, це дев'яте травня, яке там Путін хоче на все відсвяткувати, запросивши там Китай і інших. От будемо дивитися, як там Китай і Росія буде безпосередньо святкувати, як буде Трамп на це дивитися. От, власне, спостерігаємо. Після такого певного тиску е, і спроби зловити нашу делегацію в Лондоні сталася така певна невеличка розрядка. Але, дорогі друзі, готуємося до того, що такі гойдалки будуть тривати доволі часто, особливо до червня десь місяця. Та там далі ще будуть там з періодичністю поновлюватися. Тримайтеся, всім всього найкращого. Нехай мир буде справедливий скоро і все буде Україна. До побачення.